Якщо дружина витрачає гроші на себе, це егоїзм чи справедлива компенсація за домашню роботу?
Справедлива компенсація за домашню роботу.
Чому ви так вважаєте?
Все чесно.
Якщо витрачає гроші на себе.
Угу.
Mm. Справедливо рахую.
Чому ви так вважаєте?
Ну, що в тому поганого? Це нормально, що дружина витрачає кошти.
Справедлива компенсація.
Ну, тут не назвемо компенсацію. Це е, то, що має жінка отримати для свого, скажімо, задоволення, так? Це, ну, це для мене святе.
Справедлива компенсація.
Чому ви так вважаєте?
Е, ну, я думаю, що та, в принципі, якщо жінка створює домашній уют, то ну, та це нормально.
Є всьому свої міри.
Угу.
Кожен має відповідати за
Гроші, які заробляє жінка, то її гроші. Гроші, які заробляє чоловік, то і спільні гроші.
Тоже правда.
Це не може бути егоїзмом, в принципі.
Ну, завжди правильно час від часу витрачати гроші на себе.
Жінка працює вдома із дітьми, чому б не компенсувати її в чомусь?
А за найкращу ідею для відео отримайте тисячу гривень.